Ти точно пам'ятаєш цього бразильця, який забивав усім в УПЛ? Жуніор Мораес. Жуніор Мораес приїхав в Україну і швидко став машиною голів. Спершу гримів у «Металурзі» Донецьк, 35 м'ячів за 63 матчі. Далі перехід у «Динамо», титул чемпіона України 2015-26 і Суперкубок 2016, важливі голи в дербі та єврокубках. Був короткий виїзд у Китай, але повернення в Україну перетворило його на страх будь-якого захисту. У «Шахтарі» Мораес штампував голи один за одним, 46 у 72 матчах, і 25 серпня 2019-го став одним із небагатьох, хто дістав позначку 100 голів в українських турнірах. 2019 року він отримав українське громадянство і дебютував за збірну. Перший гол за Україну у відборі на ЧС 2022 року проти Фінляндії, і зробив це у 33 роки 358 днів, рекордний дебютний гол для такого віку. Так, потім була важка травма хрестоподібних зв'язок і пропущене Євро 2020, пізніше контракт із Корінтіанс. Але головне, в історії УПЛ Жуніор Мораес залишився як справжній бомбардир. Пам'ятаєш його голи? Тисни підписку, да, буде ще більше легенд нашого чемпіонату.